Футбольний прогноз. Чемпіонат світу з футболу 2026. Відбіркові матчі в Європі в групах. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І нагадую, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка. Завжди всіх вас дякую і дуже дякую особливо тих, хто слухає і дивиться мої відео від початку до кінця. В цьому відео я хочу дуже швидко, не забираючи вашого часу, лаконічно повідати про свої наміри щодо п'ятниці 14 листопада, прогнози на матчі, які відбудуться саме в цей день в Європі. В різних групах. Матчів небагато, тому багато часу я і не займу. Я пропоную таким чином. Я ще не робив прогнозів взагалі і навіть не занотовував, на що я буду заряджати. Тому я прямо зараз називаю матч і кажу свій прогноз. Все. Більше ніякої води. Обіцяю. Дивіться, 14 листопада відбудуться наступні матчі. І відразу ж я називаю прогноз. Фінляндія, Мальта. Перемога Фінляндії і тотал менше 3,5. 1,92 коефіцієнт. Я думаю, мало хто з вас скаже, що поганий коефіцієнт. Далі їдемо. Гібралтар, Чорногорія. Тут, друзі, тотал більше 2,5. 1,753. Чесно кажучи, може навіть і Гібралтар забить, але мені здається, Чорногорія 2-1 виграє. Тому така невпевненість на рахунок того, хто виграє. І тому я беру просто тотал більше 2,5. Це матч Гібралтар-Чорногорія. Третій матч у п'ятницю. Люксембург-Германія. Ну, звісно, Люксембург-Німеччина.
Тут, друзі, ви не повірите. Я заряджаю на не дуже занадто високу результативність саме Німеччини. Пояснюю. Люксембург-Німеччина. Німцям буде достатньо просто виграти. Розумієте? Німецька збірна, її хоч і називають машиною, але, можливо, мало хто чує, що німецьку футбольну збірну називають ще і однією з самих прагматичних команд. Це означає те, що німці завжди роблять такий рахунок, особливо проти слабких команд, який їм потрібен, не більше. Розумієте? Вони беруть від гри стільки, скільки їм потрібно. Так ось, у цьому матчі максимум 2-3 м'ячі, не більше, знадобиться німцям, щоб виграти у Люксембургу. Пояснив. Тому я вибираю індивідуальний тотал Німеччини менше 3,5. Коефіцієнт 1,7. Тут теж розібрались. Ну і ще у нас у п'ятницю 14-го залишилися матчі Польща-Нідерланди. Я беру перемогу Нідерландів 1,702, трошки більше, ніж 1,7. Тут просто, без пояснень. Летучі голландці. Нідерланди перемога 1,702. Словакія, Північна Ірландія. Друзі, цікавий матч. Дивлюсь з невеличкою перевагою, але все ж таки Словакія, Словаччина, вибачаюсь. Тут іде фавориткою. Я беру обидві заб'ють. Північноірландці дуже-дуже непогано користуються своїми стандартами. І скоріш за все, мінімально Словаччина виграє 2-1. Але обидві заб'ють, я думаю, буде небезпечніше. Обидві заб'ють 2-11 коефіцієнт. Ну і залишився у нас матч 14 листопада. Це матч Хорватія-Фарери. Тут та сама ситуація, що і з німцями в гостях у Люксембурзі. Хорватія заб'є стільки, скільки їм потрібно.
А Фарери можуть взагалі не забити, а можуть і забити один. Я на це не йду. Я не беру тут, не враховую, тому що я буду брати Хорватія-Фарери саме суто індивідуальний тотал хорватів. А саме менше трьох рівно. Хорвати заб'ють два м'ячі, виграють, наприклад, 2-0, і цього буде достатньо. Багато хто скаже, що на фартовому для себе стадіоні Максимірі хорвати дуже-дуже часто. Хоча дивіться, а стадіон то не фартовий, а я відразу не звернув уваги. Будуть грати в Рієці. ЕХНК Рієка. Місто хорватське Рієка — це не Загреб і це не Максимір. І тому тим більше я вважаю, що тут хорвати не повинні багато забивати. Це не Максимір. Ви скажете, та, до речі, до чого тут Максимір, не Максимір? Згадайте мої слова. Хорвати не повинні вигравати багато. Фарери дуже класно грають в захисті. Так, у хорватів потужніша збірна, тут спору нема мови. Але все одно я беру, що хорвати не заб'ють більше трьох м'ячів. Ось на цьому я і зупиняюсь. Там майже двійка коефіцієнт, друзі. На те, що хорвати більше трьох не заб'ють. Точніше, я вирішив, знаєте, що взяти? Індивідуальний тотал Хорватії менше трьох рівно. 1,61. На всяк випадок перестрахуюсь. Якщо навіть хорвати і заб'ють рівно 3, то у мене хоч буде повернення. Домовились? Домовились. Якщо якимось чином були корисні мої поради, ідеї, думки, прогнози, пригостіть горнятком кави за реквізитами в описі. Буду дуже вдячний, друзі. Так само вдячний, як і за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись, лайки, коменти, репости. Це дуже важлива допомога і підтримка. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім перемог, вдачі, успіхів, па-па.